Друзі, доброго ранку, чотирнадцяте червня. Сьогодні мова піде про формування дині, другий етап. Спочатку хочу сказати, що баштання були оброблені плантафолом ріст плодів двадцять двадцять. Покажу зав'язь кавуна та дині. Потім на цьому малюнку, що намалював, все розповім, як формується диня, другий етап. Зараз подивимося, як сформувався кавун. Ось так він виглядає, кавунчик, де є більша зав'язь, де менша. Ну, ще дивимося. Так, ну, ще ось кавунчик. Ось такий кавунчик. О, отакий кавунчик. Є маленькі зав'язь. Так, я покажу дині. Так, диня кар'єра. Так виглядає вже десь біля вже кілограма. Так, ну що. Такий кавунчик вже заховався. Так. Ну що, почали. Це перший куст дині Флоренція. На прикладі оцього пагана. Оцього пагана. Це третій паган. Ось он, дивіться, я його позначив, третій паган. Так, спочатку що було? На кущі була точка зростання віддалена, щоб стимулювати пагони в пазухах. Сформували чотири пагони, чотири пагони першого порядку. Це був перший етап. Другий етап.
Дивимося, де формують кущ дині плоди. Оце паган першого порядку. Ось він. Ось він. Оце паган першого порядку, третій. Ось він. Дивіться, з пазух виходять пагани другого порядку. Ось вони. Ось. І вони формують диньки. Ось де, на паганах другого порядку. Дивіться, ось паган першого порядку. Ось, дивіться, ось він. Ось він. Паган. З пазухи пагана першого порядку, де паган другого порядку. Ось. Дивіться, де формують. Ось воно де. Це паган першого порядку, це паган другого порядку. Ось на пагані другого порядку формується диня. Залишаємо десь дві дині можна. Ну, три, це треба посилене живлення робити. І того на кущі вісім динь буде. Ну, можна і <laughs> дванадцять. Так, от дивіться, от ще паган другого порядку. От другого порядку. Ось він. З пазухи. От дивіться, де диня. Ось вона. Формують на паганах другого порядку. Зрозуміло. Що ми робимо? От дивіться. Оце ж паган третій. Ось він. Іде, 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 іде. В ньому ми відсікаємо точку зростання. Ось вона. Все. Ось ми видаляємо, щоб корисні речовини пішли наші диньки маленькі. Ось. Тут вже не йде підживлення, а воно піде в пагони другого порядку. І все. У мене на пагані третьому, третьому пагані залишив я три дині. Ось дивіться, ось паган. Перша диня, друга диня. Ось он цей бджілка працює. І ось третя. Три дині. Буде посилене живлення цього куща.
Всім добра, задавайте питання, що не зрозуміло. Працюємо далі.